Вітаю вас на HORSCH Україна. Сьогодні ми розглянемо рублячі катки HORSCH Cultro. Це агрегат, який дає можливість максимально зберегти вологу в умовах зміни клімату, що дало поштовхом його проєктуванню та реалізації в Україні. Сама ідея даного агрегату пішла від наших клієнтів, які робили певний обробіток ґрунту і таким чином висушували ґрунт. Але наше завдання було залишити пожнивні рештки на поверхні і максимально зберегти вологу. При цьому ми перебивали капіляри, даючи можливості виходити волозі в повітря. Далі ми розподіляли пожнивні рештки соломи, а також полови. При цьому ми давали максимальну провокацію падалиці до проростання. Саме падалиця стала поштовхом до того, щоб зробити даний агрегат, тому що ми недооцінюємо ефект падалиці в полі, який забирає на себе дорогоцінну вологу, не даючи її на розвиток культурної рослини того самого ріпаку. І так як ми маємо велику кількість агрегатів на півдні України, а саме на півдні продається найбільше ця машина, ми маємо агрегати такі як Фокус, Аватар, Пронто, Принтер, нова машина, яка зайшла. Це машини, які працюють напряму по пожнивних рештках. Тому ми маємо змогу перед ними спрацювати, розподілити, спровокувати і потім провести якісний посів і отримати рівномірні дружні сходи. Основна перевага даного продукту – це те, що ми залишаємо пожнивні рештки на поверхні, тобто максимально зберігаємо вологу. Ми створюємо таку ковдру своєрідну, де під нею конденсує волога. Таким чином ми її акумулюємо і пролонгуємо до посіву послідуючої культури, а саме в першу чергу це стосується посіву ріпаку. Якщо подивитися на сам агрегат і його ширину захвату, це широкозахватна машина 12 метрів, може також бути 18 і 9 метрів ширину захвату, але де ми на високій швидкості 25 км на годину маємо змогу за один прохід перебити пожнивні рештки, розподілити при мінімальній витраті палива до 3 літрів і мінімальній кількості проходів трактора. Слідуюча перевага даного агрегату в тому, що вона не потребує великого обслуговування, на ній мінімум точок змащування, ніяких немає чистиків. Пружинна борона в нас йде з вольфрамовими напайками. За рахунок великої ширини захвату 12 метрів та швидкості руху до 25 км на годину ми можемо закривати великі площі. А саме за робочий день 12 годин ми можемо закривати до 250 гектар. Даний агрегат ми експлуатуємо з тракторами середньої потужності 330-360 кінських сил. Основні робочі органи Cultro 12 TC – це Балковий маятниковий рублячий каток, де на одному валу невеликого діаметру у нас розміщено по 6 ножів шириною 65 см під кутом, і вал на вал направлений навхрест один до одного. Таким чином ми маємо максимальний рублячий ефект. За якими в нас ідуть трьохрядна пружинна борона, де в нас прут 14 мм з напайкою і дає можливість ефективно розподілити пожнивні рештки, а саме ми маємо можливість управляти ними через систему гідравліки та кліпс. Транспортна ширина Cultro складає 3 метри, що дає можливість рухатися по дорогах загального значення. Ми маємо розуміти, що клімат настільки швидко змінюється, що ми повинні боротися за кожну краплину вологи. І Cultro 12 TC найкращий нам в цьому помічник. Наша основна задача з Cultro – працювати в першу чергу по пожнивних рештках зернових.